Вітаю вас, мої шановні діви, мої любі підписники та гості каналу. З вами Клименко Наталія. Зараз поговоримо про перший місяць літа, про червень. Розберемо основні важливі моменти, які будуть торкатися нашого життя. Головними можу зазначити потужний гармонійний аспект між Плутоном та Юпітером. Плутон відповідає за трансформацію, за різкі кардинальні зміни в нашому житті, а Юпітер – це планета успіху та розширення. Також на нас чекає літнє сонцестояння. Велика сила, яка буде від сонця заряджати нас. Геката або Чорний місяць буде переходити в знак Терези. В кінці місяця буде ретроградити Сатурн, планета відповідальності, суворості та законів. Дякую за ваші лайки та коментарі. Дивитися свої прогнози ви можете за знаком асценденту в першу чергу, знаком, куди потрапляє сонце, і діток ми дивимося за знаком, куди потрапляє місяць. Якщо ви не знаєте свій асцендент, можете написати мені в коментарях своє місце, час та дату народження, і я вам обов'язково допоможу. Для більш детальної інформації можете замовляти прогнози на рік та розбори натальних карт. Напишіть мені просто в Дірект Інстаграм. Тож почнемо. Основні ваші зусилля будуть націлені на темах кар'єри, статусу, вашого авторитету. Починаючи із другого по третє червня, Сонце та Венера будуть в напруженому, руйнівному градусі для себе в Близнюках. В цей період можуть бути незадоволення своїм станом на роботі, своїм статусом, і це буде спонукати вас для того, щоб ви замислилися, чи на тому місці ви, чи, можливо, щось треба змінити. А вже третього червня Меркурій, який відповідає за мислення, інформацію, за недалекі поїздки, буде переходити в знак Близнюки, ваш десятий сектор, який відповідає за ваше визнання соціумом, вашу кар'єру та статус і професійну реалізацію. Десятий дім вважається найвищою точкою, коли сонце максимально потужно, яскраво себе проявляє. І будь-яка планета, яка заходить в ваш десятий дім, також буде проявляти себе дуже енергійно. Тим більше, що Меркурій і є управителем вашого знаку. На цей час Юпітер вже перейде двадцять шостого травня в знак Близнюків, ваш десятий сектор, і буде робити гармонійний аспект до Плутону, планети трансформації та великої відповідальності. І цей взаємозв'язок гармонійний буде торкатися шостого та десятого секторів. Шостий – це наша рутинна робота, режим дня, наше здоров'я і робота в найм. Ви можете або самі працювати в найм, або ж ви можете бути керівником, на якого працюють люди.
Це також дім допомагаючих професій. І оскільки така зв'язка шостий-десятий дім, то це може торкатися вашого режиму дня та статусу, а також роботи і кар'єри. Це може бути зміна вашого статусу. Наприклад, ви можете стати батьками, і в результаті це зміни буде торкатися і вашого режиму дня. Або ж у вас буде підвищення по кар'єрних сходах, більше буде і обов'язків, але і більш статусне положення. Або це взагалі може бути зміна професії, зміни роботи, або ж трансформація ваших умов на роботі. Цей період є таким підготовчим, адже з шостого червня починає діяти новий місяць. Це період, коли сонце з місяцем у з'єднанні і зароджується нова енергія. Сприятливо прописувати плани на місяць вперед. І ви можете включати в свої плани все, що стосується десятого сектору вашої кар'єри, статусу. Це можуть бути вагомі покупки, це можуть бути переїзд, і в результаті цього зміна статусу, отримання нової посади, підписання важливих документів. Це можуть бути і важливі зустрічі для вас. В цей період не лише Сонце з місяцем будуть у з'єднанні, а ще й буде доєднуватися Венера, яка відповідає за гроші, наші бажання та взаємовідносини. Вашому просуванню по кар'єрних сходах можуть сприяти жінки. В період до шостого червня важливо зробити практики очищення, очистити свої думки від негативу, приміщення від непотребу, а також від стосунків, які вас не окриляють і не дають розвитку. Із сьомого по восьме червня буде і Меркурій у гармонійному королівському градусі для себе, тож у вас буде сприятливі можливості для отримання важливої інформації, для підписання важливих документів, для зустрічей. Це може стосуватися і зміни на краще вашого керівництва. Десятий дім відповідає за наші амбіційні плани. А дев'ятого червня Марс, який відповідає за активні дії, за нашу ініціативу, буде переходити в знак Тельця. І він буде діяти не поспішаючи, стабільно, напористо. І це буде торкатися вашого дев'ятого сектору, сектору юриспруденції, розширення кругозору, мандрівок. Це сприятливий час для того, щоб ви активно діяли, взаємодіяли із іноземцями, вивчали мови. Для когось це може бути активна діяльність, пов'язана із видавничою діяльністю, із розширенням кругозору, із релігією, філософією. Це дім вищої освіти, а також онуків.
Або ж переїзд в іншу країну, або ж оформлення документів, потрібних для переїзду. В цей же період Сонце із Венерою будуть в напруженому аспекті до Сатурну. Сатурн відповідає за обмеження, за закони, за порядок, за кордони. Тож в цей період ви можете передивлюватися свої внутрішні і зовнішні кордони по відношенню до інших людей. Торкатися цей аспект напружений буде сьомого і десятого секторів, тобто секторів, які пов'язані із вашим статусом, а також взаємовідносинами із партнерами по шлюбу або ж по бізнесу та клієнтами. Важливо цей період проявляти відповідальність, режим, дисципліну, а також по Венері дипломатію. В цей час наші бажання можуть заходити в глухий кут, або ж просто може не вистачати потрібних людей поряд, щоб ви реалізували свої амбіційні плани. Тож наберіться терпіння, націленості, не опускайте руки і йдіть за своїми цілями вперед. одинадцятого червня Марс буде в напруженому аспекті до Плутону. Це дуже потужна енергія від взаємодії планет, оскільки вона надає нам силу волі, сильне бажання проявити свої лідерські якості, свій авторитет, свої сфери впливу та влади. Це буде торкатися вашого шостого та дев'ятого секторів, тобто все, що пов'язане з вашою роботою, із режимом дня, побутовими умовами та всім іноземним. Може торкатися юридичних документів, переїзду та вищої освіти. З дванадцятого червня Селена, яка символізує допомогу вищих сил в нашій натальній карті, буде переходити в знак Близнюки, і це буде торкатися вашого десятого сектору. Тобто в цей період сприятливі можуть бути зустрічі із новими людьми для вас, які дуже важливими стануть в просуванні вас по кар'єрних сходах або ж взагалі в вашому життєвому статусі. Прислухайтеся, в цей період буде підвищена інтуїція, тобто ви зможете мати певне тонке чуття, які вам угоди укладати, а які ні, як краще проявити себе на публіці при виступах. Звертайте увагу на віщі сни, прислухайтеся до свого внутрішнього голосу, до порад своїх наставників. шістнадцятого червня буде напружений аспект, який торкнеться Венери і Меркурію, які в той період будуть взаємодії один з одним, тож можуть бути важливі для вас зустрічі, але вони будуть в напруженому аспекті до Чорного місяця та Нептуну. Це своєрідна перевірка вас на віру, віру в себе, віру своїм партнерам, оскільки буде торкатися секторів на осі перший, сьомий та десятий сектори, тобто ваш власний прояв в соціумі, те, як вас бачать і інші люди, ваші навички, таланти, також ваші партнери і ваш статус. В цей період вам може здаватися, що вас недооцінюють партнери і по шлюбу, і по бізнесу, вас недооцінюють на роботі, у вас недостатньо гарна посада. Це може давати таке відчуття чорний місяць. Із сімнадцятого червня і Венера, і Меркурій будуть поступово переходити в ваш одинадцятий сектор, який стосується ваших друзів, однодумців, соціальних організацій, а також інтернету, соціальних мереж, ваших планів на майбутнє. Тож можуть бути багато переписки, переписки онлайн, зустрічей, знайомства з новими людьми. Сприятливо в цей період звертатися за допомогою до астрології, до новітніх технологій, до спеціалістів сфери ай ті. Звісно ж, прописувати плани на майбутнє. А з двадцятого червня і Сонце буде переходити в знак Раку, теж ваш одинадцятий сектор. В цей період настає літнє сонцестояння. Окремо про цей період обов'язково напишу відео для кожного знаку зодіаку. З двадцять першого по двадцять дев'яте буде дещо напружений період, адже буде серединна точка між весняним та осіннім коридорами затемнень, між з'єднанням таких планет, як Уран і Марс, із злою зіркою Алголь, про її вплив на всі знаки зодіаку, а також на про вплив на Україну є два відео окремі на моєму каналі. Посилання залишу під цим відео. двадцять другого червня буде повний місяць. Це період, коли місяць висвітлює теми, які торкаються е, сфер, куди він потрапляє. І у вас він потрапляє в п'ятий сектор. Він стосується всього того, що дає вам радість. Е, стосується ваших дітей, коханих, відпочинку, відпусток, вашого хобі, власної справи. Ви можете отримати результати за вашу продіяну роботу, або ж результати отримають ваші діти. Це може бути зустріч із коханою людиною, або це може стосуватися, для кого актуально, результатів конкурсу, наприклад, або ж ви отримаєте результати за свої спортивні досягнення. двадцять третього червня буде точний аспект, який створює конфігурацію великий квадрат. Він буде торкатися вашого першого, сьомого, п'ятого, одинадцятого секторів. Знову все торкається вас як особистості та інших людей, того, що ви любите, і колективного підсвідомого. Конкретно те, що подобається вам і інших людей, груп однодумців. І цю фігуру будуть утворювати важливі планети – Сонце, Місяць, Венера, а також Нептун та Чорний місяць. Нептун в цьому випадку буде давати певну заплутаність, туманність, непорозуміння. Геката або Чорний місяць, вони будуть давати зацикленість на чомусь, або ж навіювання того, що вас не люблять і недооцінюють. З двадцять дев'ятого червня Геката буде переходити в ваш другий сектор, який стосується ваших власних коштів, вашої самооцінки. Про цей період обов'язково напишу окреме відео. Геката дає нам або зацикленість на чомусь, або ж острах, побоювання. І вона буде діяти і в восьмий сектор, і буде торкатися тем, які стосуються фінансів, ваших власних і партнерських ресурсів, або ж буде торкатися прибутків вашого партнеру. З двадцять дев'ятого червня і Сатурн, який відповідає за кордони, за закони, за обмеження, це суворий вчитель. Тобто знову можуть підніматися питання вашої великої відповідальності за партнерів та клієнтів. А з тридцятого червня Юпітер, як планета удачі, розширення, масштабу, амбіцій, авторитету, буде в королівському градусі до четвертого липня. В цей період сприятливо проявляти свій авторитет, благодійність і обов'язково всі задумані амбіційні ваші плани будуть реалізовані, чого я вам бажаю. Успішного вам червня і до наступних зустрічей в наступних відео.